Піп, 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 піп. Піп, піп. О, ні, він прокидається. Треба щось робити. А ну, ще раз там укол. Уколи. А усе через те, що ми забрали в Мазди камеру. Мазда, Мазда. Усім привіт, друзі! З вами знову я, Mazda RX8. І сьогодні ми будемо, ну, я не знаю. А вже від бехи новесенької решітка відлетіла, ну нічого. Дивіться, яка в нас тут компанія. Але звертайте увагу на Жигулів. Я вас 2107. Ну добре, друзі, поїхали. Так, зараз яка. Так, добре. Поїхали. Ага. Та уступіться ви. Ха-ха-ха. Fire, well, Fire, Toyota Alphard. Alphard, Toyota Vellfire. Так, значить, зараз їдемо. А що тут зі мною? Привіт, Мазда Екс. Чого так помалу їдеш? Я не знаю. Може, на діагностику поїхати? Добрий день. Можете мені, будь ласка, допомогти? Так. А, допоможіть мені. Якщо ось виїхала і тепер повільно їду. Ха-ха-ха. Мені поставили мотор від ЛИАЗ 677. Ха-ха-ха. Так. Дивно, дивно. У нас. Відкрити капот.
Оу, чому це мотор від ЛИАЗ 677? ЛИАЗ 677? Хто ж мені поставив такий мотор? Зараз я покличу, ну, кого якусь машину. Ні, я сама розпитаю, ні, краще поліцію покликаю. Так, щось сталося, буде хтось викликав. Лікарка, так? Тут така проблемка. Виясніть, будь ласка, хто поставив мотор від ЛИАЗ 677 на Mazda RX-8. Зараз ми це вияснимо. Так, друзі. Я Mazda RX-8. Добре, RX-8. Поїхали. Так. Добрий день. Чи ви ставили мотор від ЛИАЗ 677? Ні, не ставив. Точно. Та ні. Ну, добре. Так, значить, ти не допитував, але так буде просто неможливо. Вони можуть брехати. Треба побудувати таку штуку, яка буде перевіряти усіх машин. Ця штука, вона крута. І штучка готова. Машини будуть сюди заїжджати. І вони будуть перевірятися. Але чекайте, я ще комп'ютер маю поставити. Ну, так набагато краще. Тепер ми зможемо перевірити усіх машин. Так, усі машини міста Кітсмарт, збирайтеся сюди. Усі, хто є тими, кого прийшла карма. Ну, і всім. Перша машина ВАЗ-2105. Так, значить, проїжджай. М-м-м. Стоп, зупиніться. Так, а тепер дивимось. Чи ні, чи він. Ну, тепер скажи, чи ти не робив це, що. Ну, чи став ти ЛИАЗ 677 мотор Mazda X? Ну, ні. Зараз ми це перевіримо. Тіпу. Ого, це все ж таки правда. Наступна машина. Давайте буду я ГАЗ-21 популярний автомобіль. Заїжджайте. Так, чи крали ви? Ні, чи ставили ви мотор від ЛИАЗ 677 Mazda RX-8? Ні.
Чудо, правда. А тепер наступний. Треба ще Жигулі, йдіть сюди. О, ні, нас зараз спалять. Поїхали всі Жигулі. А. Так, значить, ви зібралися, Жигулі. А тепер, будь ласка, кожен з вас проїдьте. Зупиняйтесь над дашком. Стійте, стійте. Так, що крав ти Волгу Жигуля? О, ні, я не крав. Чудо, це ж правда. Ого, добре, проїжджай, Фіат. Наступний. Машину у формі Жигуля. Стійте. Чи крали? Ні, чи ставили ви мотор від ЛИАЗ 677 Mazda RX? Ні. І знову правда. Я думаю, що доступний точно не підведе нас. Так, ну, заїжджайте. Так, чи крали? Ні, стоп, так, що я постійно кажу. Чи ставили в тим мотор від ЛИАЗ 677 на Mazda RX 8? О, ні, я не ставив. То-то. О, здається, у нас є підопічний. О, ні, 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 будь ласка. Ні, не вбивайте мене, я не буду вбивати. Це буде дещо інше. Ау, укол. Щось це не то. А ну. Можеш їхати. А, ні, мені мотор від ЛИАЗ 677. О, ні, глушимо. Ах ви, на Mazda RX свій мотор. Ох, як же мені їхати тепер? Заглушаємо, я не можу, якщо це звук. Мені треба виїхати, то я заводжусь все рівно.
О, ні! Як же я сильно повзу. Дякую, Нива, лікарка, за те, що допомогла мені. Дуже на здоров'я. Всім привіт! Я Toyota Vellfire. І знову ж таки я маленька Toyota Alphard. Ну, і ми зараз будемо дивитися. Що твориться у місті. Давай ти, син, тут лишайся, а я їду. Добре, Toyota Vellfire. Добре, поїхали. Що це тарахкотить з таким звуком? А, все, нема звуку. Що таке, Жигуль? Чому ти від тебе так? А, я спеціально поставив на Mazda RX8 мотор від ЛИАЗ 677. А вони мені поставили. Тепер послухай, який в мене звук мотору, коли я заводжусь і коли заводжусь, так. Ой, це дуже погано. Але хай так буде.